Жека, все! Мы здесь живем. Опа-па! Ти точно мій курс дивився? Взагалі я не бачу. Друзі, всім привіт! Сьогодні друга серія шоу "Від таксиста до товарщика". І це трансформація Жеки. <laughs> Жека, привіт, привіт.
Привет, привет.
Давай, привітайся з усіма. Друзі, сьогодні буде класний випуск, і ви дізнаєтесь, над чим Жека працював цей тиждень. Тиждень пройшов. І яка відбулася трансформація. Якщо ви готові, якщо вам подобається цей формат, лайк, коментар, підписка та погнали. Найголовніше – це мотивація. І, Жека, я хочу, щоб ти трішки відчув машину мою. Я не скажу, що вона там Lamborghini Urus, але нормальна машина. По-перше, відчуй, як воно сидиться, коли ти в джипі. Ти, ну, скажи, як відчуття, коли ти сидиш в джипі.
Ну классно, я ездил на джипе, мне нравится.
Нравиться? Ну і прокат... прокатнутись нормально так, дати трішечки під хвост. Але не зі старту, тому що передня роздатка вмре, я тебе вб'ю. <laughs>
<laughs> Так, если чек загорится, я не виноват.
Да, блядь. От, оце буде весело, блядь, контент.
<laughs>
Так, ну що, поїхали?
О, да такая, кайф, кайф.
<laughs>
Ну что, кайф, кайф.
А скільки? Скільки була швидкість?
сто четыре.
сто чотири. Ну, нормально.
Вот.
Це е, навіть не спорт-режим, щоб ти розумів.
Ну, все равно при-, прижало к сиденьям нормально.
Ну, зараз ми увімкнемо нормальний режим.
Ага. Ого, аж до, до пятерочки.
Главное вовремя остановиться.
<laughs> Тормози, блядь! <laughs> А!
Страшно.
Ага.
Сейчас мы проверим твои, твои тормоза проверим.
Знаєш?
Дорога мокрая, да.
Ух ты.
Ух ты, блядь!
Ух ты.
Жека, все!
<laughs>
Жека, ну тебя нафиг.
Ему понравилось.
<laughs>
Понравилось?
Ну все, едь, едь туда, до, до парка, до парка, до парка, до парка.
Конечно, понравилось. Конечно, понравилось. Конечно, понравилось. Что ж не понравилось?
Нормально. Так це ж я ж кажу, не спорт і не спорт плюс, в мене ще спорт плюс є. Там піпець, я тобі кажу.
А что ж ты сразу не сказал?
Не надо! <laughs> Мені і так вистачило. Я не знаю, мені так лячно, коли мене хтось возить так швидко. Це капець, думаєш, капець! Ні, ще, я зараз, зараз вмру. Ну що, прикольно?
Классно, да, классно.
Як ти вважаєш, коли в тебе така машина буде, ти будеш відчувати себе більш, знаєш, впевненим, таким, зарядженим? Мене дуже мотивує. Знаєш, я коли катаюся, десь можу дати газку.
Ну, я не знаю, надо попробовать.
Да, ну я тобі на тиждень її віддаю.
<laughs> Нет, нет, спасибо, я, я не потяну.
Так. Я, я хочу, щоб ти мені відремонтував, якщо що.
<laughs> За, за, заправить, да.
Так, що там мені скоро Т О? Скоро Т О. Ні, я тільки що повний бак заправив, так що нормально. Тобі на тиждень вистачить.
Так, все, покатались, поїхали працювати. Друзі, якщо у вас є бажання почати займатися товарним бізнесом, чи ви вже займаєтесь, хочете покращити результати в товарці, я раджу вам підписатись на сторінку Єгора. Єгор – професійний байер в Туреччині, котрий спеціалізується на українському ринку. Що дуже важливо, він може налаштувати співпрацю з турецькими фабриками та виробниками. Оптова закупівля товару на ринках Стамбулу, виробництво товару в Туреччині, закупівля сировини для вашого виробництва. А також, друзі, дуже актуальна послуга на теперішній час – це брендування вашої продукції або ж виробництво продукції під вашим брендом. З усіма цими процесами Єгор допоможе вам розібратися і стане вашим надійним партнером в роботі з Туреччиною. Посилання на всі контакти Єгора в описі до даного відео.
Вот здесь мы приехали, я здесь живу, вот мы с Евой живем в этом доме.
Почекай з Євою, а, а коржик?
И Коржиком.
Да. <laughs> Ну йдемо.
<laughs>
Який поверх?
Шостий поверх.
Да, це щаслива цифра.
Так, заходите в гости, буду делать вам экскурсию.
Погнали. Так, що це? Це квартира, так я розумію?
Да, однокомнатная квартира.
<laughs> А, це квартира.
Да.
Так, це коржик, мабуть, да?
Нет, это Ева.
Єва?
Это Ева. Коржик спрятался, он немножко этот. Пуга- пугается.
Донечка Жекіна. Да, да, я думав, що ми познайомимось.
Пу- пугается.
Так, е, і що? І що, ти сам живеш тут?
Да, сам живу.
Капець. От.
Жінки, жінки у меня... У нас же ж этот, процесс развода.
А,
Да, там где-то даже документы есть.
капець.
Вот так вот. Так что мы... Ева, жив...
Я тобі...
Ева живет у меня несколько дней, потом <laughs> у мамы живет несколько дней.
Угу. Я от, знаєш, я дивлюсь і розумію, що тут не вистачає жінки. Тут, бляха, не, <laughs> не вистачає жінки. Капець. А що, ти працюєш чи тільки граєш на комп'ютері?
Я не играю в компьютере.
Да ладно.
Это серьезно.
А танчики?
Уже четыре месяца не играю.
Чотири місяці. В зав'язки.
В завязке.
<laughs>
В Бравл Старс папа играет.
О, папа!
<laughs> Ну не на компьютере же.
<laughs> А, що, працюєш за компом тут по товарці?
Ну да, там уже милли- миллион вкладок.
Ага. А, я думаю, <laughs> мільйон заробив, такий на прев'юшці. Мільйон вкладок.
Кстати, кстати, я ж вот это скинул э, этот, получается, там документ, и там уже, там магазин предлагает тебе скидку на пром пятьсот гривен на этот.
Ага.
Они пишут, что как нужно на- начать бизнес. Тут вот просто найти нужно, и там уже тебе все объясняют бесплатно.
Угу. Угу.
Как это, как начать бизнес на проме.
Ага. З нуля.
Е, окей, е, що, що розкажеш? Що ти хочеш поміняти в своїй квартирі?
Все.
Все?
Все.
Все поміняти.
Да. Надо первый.
Тільки комп не хочеш поміняти, да? Я думаю, він нормальний. Для е, Brawl Stars підходить, тому я думаю, нормально.
Да. Он для, для всего подходит.
Так, ну цей диван я просто пам'ятаю, ще десять років тому назад стояв.
Да, да, его на- я его уже хочу выбросить. Вот.
Да, Жека.
Ну, однокомнатная квартира. Же ж.
А як ти без е, штор живеш?
Что-что? Штору об- <laughs> оборвал коржик. <laughs>
Де цей коржик? Нам треба його побачити. Ну покажи, що, що в тебе, щоб я, щоб я розумів, наскільки тобі важко без дружини.
Вот прям.
Так, а це хто, хто це зробив?
Я не буду говорить, кто это сделал.
Е, хто?
Это надо.
Коржик-мокоржик. Коротше, зрозумів, Жека. Тобі треба, як і мені, будинок, мені здається.
Это еда Коржикина.
Нет, мне нужна двух...
Это его лапа.
трехкомнатная квартира, чтобы была э, чис- чисто это, как она называется? Чисто убранная двухкомнатная, это трехкомнатная квартира.
Я як цей, знаєш, містер Біст.
<laughs>
Що ти хочеш? Я хочу двохкімнатну квартиру, я хочу машину, я хочу це.
Я говорю, тут уголок художника, здесь и краски, и бисер. Мы бисер плетем, мы еще, мы еще квадроберы.
Липтон.
<laughs> Мы еще квадроберы.
Нормально.
Мяу. Коржик очень... Он Коржик думает, что я другой кот.
<laughs>
А ти хочеш, щоб папа став супер успішним, відомим?
Хочу.
Хочеш?
Хочу.
Давай з нього зробимо блогера і товарщика.
Да.
Ты думаешь, два блогера в, в этом в
Пап...
Микол...
семье это не перебор случайно?
Нормально. Так це ж
Папа, суперкот.
<laughs>
сімейне, я думаю, що треба сім'я більш міцна, ти розумієш?
Да, убирай.
Коли всі блогери, всі там розвиваються, будеш містер Біст Миколаїв. Друзі, я завжди вам казав, що треба працювати тільки з найкращими, а найкращий – це компанія ProfiPack. Скотч, стрейч-пленка, пупирка, коробки – все це пропонує для вас компанія ProfiPack. Друзі, працюйте тільки з найкращими. Посилання в описі до даного відео. Так, ну що, друзі, ми вже в мене в офісі і зараз будемо спілкуватись про товарний бізнес. Це те, заради чого ви взагалі все це дивитесь. Так, Жека, над чим ти працював весь цей тиждень стосовно товарки?
Товарки. Искал поставщиков, прозванивал.
Угу. Скільки знайшов вже постачальників?
Ну, много чего, многие отсеялись. Ну, в итоге шесть поставщиков или семь. Семь поставщиков.
Угу. Ми, до речі, зустрічалися з Жекою декілька разів, і він прямо при мені, я був здивований, він шукав постачальників, робив обзвон, і зараз ви це побачите. Так, зустрілись з Жекою, прописуємо собі плани. От я, до речі, прописую собі план.
Сума п'ятдесят тисяч доларів. Жека ще нічого не встиг прописати.
Еще не успел списать.
<laughs>
Он там работает по ценам и так далее.
Е, окей, е, далі. Що, що робив над е, товарочкою?
Над товарочкой.
Е, уроки дивився? Перші.
А, смот- посмотрел первые уроки.
Угу.
Э, В принципе, т- в принципе, тут, в принципе, то, то, что я знаю.
Про що? Про що уроки? Будемо перевіряти, що він там дивився.
Э, <laughs> Как найти поставщика, что, что спрашивать э, дальше.
Ну, все знає вже. <laughs> Ну, про товари, які товари е, там, закупляти чи знаходити, які товари продаються.
Какую, какие товары, ну, более-менее, нам нужна какая, какие товары нам нужны? Нам нужны марж- высо- высокомаржинальные товары.
Угу. Ти точно мій курс дивився?
Что,
<laughs> Ні, ну чекай, ти дивився, просто я тобі декілька розділів відкрив. Там про е, сезонність товару, про свята, про підглядання товарів, котрі продаються у конкурентів. Ти взагалі що дивився? Який е, курс саме?
ну, то, что ты мне открыл первый.
Ну окей, перший це який? Є курс для початківців, є курс Basic, є курс Pro.
Наверное, Basic.
Де я там розповідав про високомаржинальний? Я про три види маржинальності розповідав, а не про один. Ну що, Жека, давай поспілкуємося стосовно саморозвитку і твоєї трансформації. Що в тебе з книжками? Ну, розкажи.
С книжками? Я прочитал книжку, которую ты мне дал.
Угу. Е, я думаю, що це стандарт, золотий стандарт. Е, Самий багатий чоловік в Вавилоні. Це та книжка, одна з перших, котру я прочитав. Взахльоб її можна прочитати про фінансову грамотність. Оце я тобі одразу даю для того, щоб ти починав читати. І як тобі?
Мне понравилось, там очень э, есть такие нюансы про меня.
Книжка?
Там прям про меня написано.
Там пишуть Жека, таксист, там, да, отак от?
Да, Же- Жека, который тугодум, который и когда нужно действовать, нужно, ра- ну, как бы нужно заниматься, он ходит.
Кожен день Жека виставляє сторіс в інстаграмі. Як тобі відчуття, коли ти виставляєш? Нормально? Немає дискомфорту?
Мне нормально, но у меня телефон такой, что а, когда хорошее освещение, он снимает хорошо.
Ага.
Только начинают сумерки, качество становится.
Ні, ну в тебе ж класний телефон, Android, як сказала твоя дитина.
<laughs> Не, ну он нормально снимает, только когда свет есть.
<laughs> Е, окей, стосовно англійської мови. Вивчаєш?
Английский у меня десять, мы как начали десять дней подряд.
В ударі. десять днів в ударі там називається, коли ти не пропускаєш. Ага. ікс десять, ну покажемо на екрані. Е, супер. По-перше, треба бути на зв'язку, треба писати, треба задавати питання. І це до того, що коли ти самонавчаєшся, ти допускаєш помилки, ти, ти, ти щось можеш не те дивитись, ти можеш не розуміти до кінця. А коли є зворотній зв'язок, зворотній зв'язок, От, дивіться, скільки уроків. Дивіться, скільки уроків. Просто я, я не хочу висловлюватись просто так. Дивись, е, як відкрити свій склад, що робити, коли... Ладно, тут не, не видно тексту. Як працювати з ФОП, як допом- допомогти магазину перезавантажити, стратегія товарного бізнесу, домашні завдання. Е, Це курс ПРО. Я тобі відкрив перший урок курс Basic і перший урок курс Pro. І там про сезонність, які товари продавати в сезони, е, маржинальність товарів, яка має бути. Тут, якщо відкриємо, то ми бачимо, що їх декілька. Низька маржинальність, середньомаржинальні товари, високомаржинальні товари. Якщо ти будеш акцентувати увагу тільки на високомаржинальних товарах, а вони можуть не продаватись, чи продаватись дуже рідко. І ти будеш сидіти тиждень чекати, колись продасться в мене інтерактивна підлога, я зароблю тридцять тисяч гривень за тиждень, а може і не продаш. Тому передивитися, задати запитання, законспектувати кожен урок.
Ты меня сильно нагрузил, сильно, сильно много, все.
Ні, нічого не сильно много, ти все встигнеш, все нормально. Дивись, дивись, ми е, знайшли постачальників. Загальна сума, е, кількість товарів, скільки там приблизно? Від, від п'яти тисяч, скільки?
Ну, я, я нашел один, одного поставщика, у которого шестьдесят тысяч позиций.
О, господи, ні, це не підходить, це херня. Коротше, ми знайшли постачальників, ну він знайшов постачальників, я знаю, що на півтори тисячі позицій, на шість тисяч позицій є постачальник. Коротше, наше завдання назбирати шість тисяч товарних позицій для першого інтернет-магазину. Ми будемо запускати інтернет-магазин по суперлайтовій стратегії, без всяких накруток, просто шість тисяч товарних позицій. Ми обходимо згортання, коли імпортуємо від постачальників, це третій урок, я тобі буду відкривати доступи. І будемо запускати магазин. На шалені результати ми тут не розраховуємо, тому що ми не знаємо, що це за товар, що це за постачальники, і тому будемо дивитись. Тим паче не буде накрутки рейтингу сі пі ей. Окей? Домовились? Тому тобі завдання відкрити інтернет-магазин, і це треба зафільмувати. А саме зараз ви побачите, як Жека відкриває свій перший інтернет-магазин на маркетплейсі Пром.
Привет, сегодня день знаний, детки идут все в школу, а я еду в офис к Саше, мы будем открывать сегодня первый интернет-магазин. Пожелайте мне успехов. <laughs> Приехал уже к торговому центру, где находится офис. Сегодня хорошая погода. Создал магазин на проме, написал менеджеру по поводу открытия магазина на три месяца. Ждем его ответ. Открыл магазин на проме, подготовил все для выгрузки, научился редактировать файл, файл выгрузки на пром.
Хорошо. Хорошо. Вы откроем новый магазин, мы у вас старый рейтинг вырос, но рейтинг лучше,
Мне менеджер прома выставил счет на магазин.
Но в новом магазине будет делать фотки.
Осталось оплатить счет, загрузить файлы выгрузки, и наш магазин готов для работы.
И вот наперед, у вас есть И это не будет, к примеру, всего четыре карточки товара на один.
Это все за сегодня.
Да, да, да. Ну, смотри, мне нужно на три, на четыре месяца, четырнадцать километров. На сегодня работа закончилась. Что могу сказать, меня хорошо приняли, все помогли, все объяснили. Вот. Я доволен сегодняшним днем.
Дуже круто те, що ти зараз розвиваєшся, і як в тебе е, зворотній зв'язок твій, як почуття, як відчуття в тебе стосовно того, що ти розвиваєшся, трішки працюють там по-інакшому мізки твої. От що ти скажеш?
У меня такое чувство, что я как медведь, которого разбудили в берлоге, который спал себе этот.
Ну, ти радий, що ти самонавчаєшся, що ти розвиваєшся?
Ну, конечно, потому что, потому что мозг настолько закоренел, что, ну, нужно его раскачать.
Також, нарешті, Жека займався спортом. В перший раз за багато років, більше ніж десять років, Льоха, Жека каже, блін, що я Льоха, Льоха, Жека, Льоха, Жека. Вперше за десять років десь ти займався спортом. Так, ну що, трансформація продовжується. Жека приїхав на перше тренування. Жека, за скільки років?
<laughs> Лет десять, наверное.
Твою мать! Все, ми пішли качати баночки. Ви тільки подивіться, він вже мокрий. <laughs> Ми ще навіть не...
<laughs>
Ми тільки зайшли.
Меня эта жара убивает. <laughs>
Давай розминатись. Все так махіна, капець. Жека, та ти вже здоровий. Розвертай нормально, розвертай. Як відчуття після першого тренування?
Ну, ну класс, класс.
Класно?
Да, мне понравилось.
Важко було? Чуть-чуть. Машина, трицепси у нього сильні. Не знаю, чим він там вдома займається. <laughs> Там, як відчуття? Щось болить? Що, як?
Да, у меня вот тут вот болит эти.
Угу. Яка в тебе ціль стосовно спорту? Є якась ціль, мета?
Цель есть, э, привести себя в порядок, быть. Ну, не, я не, я не говорю, чтобы, чтобы быть качком, но чтобы быть подтя, подтя, подтянутым за, за этот, половозрелым <laughs> мужчиной.
Бить такою. <laughs> Качку, це по мене. <laughs> Полузрілим волком. До речі, в нас однаковий зріст, да? Метр вісімдесят.
Мгм. Шесть или пять, или...
А, у мене сім.
Ну, может, ты там на сантиметр где-то под, под, подрос.
Ну, все одно однаковий зріст. Яка в тебе зараз вага?
девяносто восемь.
У мене дев'яносто дев'ять вага, але різниця між нами трішечки є. І ми поспілкувалися стосовно харчування. Жека каже, там сніданок в нього нормальний, обід вполне. А от на вечерю він каже, що все підряд.
Да все. Все. И пиво, и чипсы.
Півасик, да? <laughs> Тому це треба прибирати.
<laughs> У меня есть, у меня, у меня есть компаньон, говорит: папа, давай купим чипсы. Они такие вкусные.
Да, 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 да. Діти люблять.
<laughs>
Тому, бачите, ми все пропрацьовуємо. Ми стараємося, щоб Жека там і дізнавався більше про бізнес, читаючи книжки, працював над, там, над мріями, щоб знати, до чого йти. Тому що ти такий, що я не знаю, ну, жити, щоб все було нормально. Ми пропрацьовуємо спорт, Правильне харчування. Все це круто, але треба обов'язково займатися товаркою. Ви для цього і прийшли на цей YouTube канал і дивитесь це шоу. Жека, зараз будемо прописувати собі план, тобі план по відкриттю інтернет-магазинів. Це не означає, що всі ці магазини вже одночасно взяти треба відкрити. Для цього треба великі бюджети. Їх в нас немає. Ніякої мани небесної у нас теж немає. Тому саморозвитком Жека займається, все окей, але тепер треба займатися м'ясом, те, що буде приносити тобі результат. Треба познайомитись з товаркою, треба з нею подружитись, треба її знати просто досконально. Для того треба відкривати постійно магазини, робити помилки. Помилки – це класно, як ми мали такі, ой, я там те не видалось, не вдалося щось зробити. Це як відмітки в школі. Коли тебе не виходить, це круто. Ти знаєш потім, як не треба. Тому, да, тому я стільки помилок не робив за дванадцять років, що просто треш.
Ну да, да, сразу.
Я можу вчити, як не робити помилки. <laughs> Окремий курс. Окей, давай. В нас ціль, от пиши собі ціль, п'ять інтернет-магазинів. п'ять. Просто розпишемо по кожному магазину, що ми будемо робити. п'ять інтернет-магазинів. І це небагато, тому що у мене там двадцять на зараз, а буває тридцять, є тільки сорок інтернет-магазинів на маркетплейсі Пром у одного підприємця. І так, перший інтернет-магазин, як я казав, ми відкриваємо з тобою лайтовий, просто шість тисяч товарних позицій на три місяці, без накруток, просто от обходимо згортання і імпортуємо. На шість тисяч позицій без накруток обходимо згортання. Це перший магазин. Другий магазин, другий магазин, це буде дублікат цього інтернет-магазину, і там ми будемо крутити рейтинг сі пі ей. От другий магазин – це дублікат першого, але з накрученими рейтингами. Ви теж записуйте обов'язково. Записуйте, все уважно слухайте. Є? Так, третій магазин, це найважче для нього буде, це вручну додавати картки товарів по моїй стратегії. По моїй стратегії це виходить від сорока до двох годин, від сорока хвилин до двох годин на одну картку товарів. Ось настільки це важко. Я думаю, що я стільки нервів ще спалю, коли буду <laughs> перевіряти його картки товарів. Ай. Це він мені зараз каже: Саня, ти мене загрузив. Я стільки роботи, один сторіс в день, один постачальник в день, читати книжку там і так далі. Це ти ще нічого не робиш, я тобі хочу сказати, друже. Все, ми нічого там не крутимо, просто додаємо дуже якісно, професійно картки товарів. Четвертий інтернет-магазин. Скоріш за все, да, це буде дублікат цього магазину, третього. Але при цьому ми будемо по одній з методик підкручувати рейтинг.
Це найефективніша методика, але вона дуже дорога, дуже дорога. Там треба вкидати дуже багато грошей, тому треба хоч щось вже почати заробляти, щоб дійти до цього магазину, до четвертого. І п'ятий, останній інтернет-магазин – це додані картки товарів з нуля, повністю по іншій стратегії, те, що підійде під налаштування Google Шопінгу. В тебе буде п'ятий завершальний етап – це Google Shopping. Без нього теж ніяк в товарному бізнесі. Все, я думаю, що нам цього плану предостатньо. Дивись, твоє завдання не зупинятись, постійно шукати постачальників і товари, котрі продаються. Передивитись перші уроки. Передивитись перші уроки. Ми будемо поступово, як в моєму навчальному курсі, ми постійно поступово, там перший тиждень шукаємо постачальників. Другий тиждень тобі вже потрібно було б навчитись додавати картки товарів вручну, але ні, ми не будемо поспішати, бо ще зарано. Треба все ж таки знайти більше постачальників, більше зрозуміти, що продавати, що буде продаватись, а потім з третього вже тижня будемо вчитись додавати картки товарів. Домовились? Все, постачальників додаєш, перший магазин відкриваємо і вперед. І все це будемо транслювати для вас на цьому YouTube-каналі. А якщо ви хочете теж запуститись в товарному бізнесу на маркетплейсі Пром, я вам пропоную підписатись на мій Інстаграм і Телеграм, тут все в описі є, і написати мені в Дірект в Інстаграмі слово «курс». Я вам подарую міні-курс абсолютно безкоштовно по маркетплейсу Пром. Пишіть.
Ну что, Саня, что ты думаешь?
Я не знаю навіть, що почати. Давайте так, з самого початку я надихнувся, я був в класному супернастрої, тому що Жека почав працювати над собою, над своєю трансформацією, читати книжки, виставляти сторіси, вивчати англійську мову, писати цілі, зі мною зустрічатись. Я думаю, ну, блін, пушка, клас. Але ви ж хочете м'яса. А м'ясо для вас – це товарний бізнес. Ви хотіли вже, мені здається, в цьому випуску побачити, що там з магазинами, може якісь перші результати, може вже замовлення. А я вам хочу сказати, що це ще супер зарано. Для нього це супер зарано. Йому ще треба якийсь час трансформувати себе, звикнути, звикнути до того, що треба працювати, для того, що треба бути проактивним, для того, що треба забути про лінивощі, тому що він зараз перекладає на мене відповідальність, каже, ти мене загрузив. Перелічити, чим я займусь протягом дня. У мене безліч задач, я не нию, я кажу, бляха, круто, це дуже класно, треба радіти цьому. Тому я думаю, що незабаром вже буде інформація стосовно товарки, ви будете бачити якісь зміни, але в той же самий час тут ще дуже довго треба працювати над його особистістю. Бачите, це індивідуальний підхід. Деякі люди приходять, нічого робити не треба, дай їм тільки м'ясо по товарному бізнесу, і вони роблять результат. Деякі люди, от як Жека, треба над ними тотально просто працювати для того, щоб хоч щось почало. Тому що я бачу, що він передивився мої уроки, але майже нічого не зрозумів. І це нормально, тому що він ще не готовий, він тут ще не готовий, його треба підготовлювати. Для того я з ним і зустрічаюсь, і спілкуюсь. У нас є група між Стасом, другом, котрий зараз заробляє сто двадцять сім тисяч з одного інтернет-магазину на промі.
Ми йому допомагаємо. І я впевнений, що рано чи пізно він вже буде, як я, відштовхуватись від язика, в нього буде про товарку, про сезонність, про свята всякі. Він буде все це розуміти. Тільки тоді, коли він все це буде розуміти, і в нього будуть настільки мізки працювати, тільки тоді почне щось працювати в нього і підуть гроші. Поки що ні про які гроші взагалі я не бачу. Ну, абсолютно, Жека, я знаю, ти дивишся, не ображайся, ну поки що ти не готовий, поки що продовжуй. десять днів в ударі, як то кажуть, з читанням книжок і так далі, цього недостатньо. Треба постійно, постійно, постійно розвиватись, постійно дивитись мої уроки, постійно дивитись, розвиваючи якийсь контент. І тільки тоді ти будеш готовий, ти, і може і ви, хто зараз дивляться, ви будете готові для того, щоб починати якийсь бізнес, тому що треба спочатку тут підготуватись.
І що думаєш, з цього щось вийде взагалі чи ні?
Якщо Жека дійсно цього хоче, як я зараз цього хочу, тому що мені цікаво, я хочу йому допомогти, тоді все вийде. Я бачу, що він старається. Але коли я чую, ти мене нагрузив, ти мене нагрузив, я розумію, що тут ще працювати над ними працювати. Все може вийти, у кожної людини може вийти. Це від вас залежить. І якщо ви хочете, дійсно хочете, то ви можете повністю змінити своє життя. Як я, я сильно хотів і хочу іншого життя. І воно постійно змінюється. І всі, кого я знаю, і ті, хто розвинулись, вони постійно хотіли, але я погано навчався. Ми сьогодні з кумом зустрічалися, він приїхав до Миколаєва, він каже, я двоєчник був, я ні одного домашнього завдання не виконав. А зараз він класний суперпідприємець, тому що є бажання. А коли є бажання, тоді ти просто все можеш зробити. Але коли бажання немає і ти лінивий, то нічого ніколи не вийде. За тебе ніхто нічого не зробить. Ніхто. Тобі гроші ніхто не подарує.
Я думаю, це буде історія або супер успішна, або супер провальна. <laughs>
Чи дуже довго? Знаєш, якщо успішно, то буде дуже довго, тому що всі ми різні і по-різному сприймаємо інформацію, і усвоїмо інформацію. Подивимось. Я дуже сподіваюся, що ви підтримуєте в коментарях Жеку, що він е, вірив в себе, що він не лінився, що він більше розвивався, що він е, намагався робити те, що я йому кажу. Тому що коли є система, і ти по цій системі йдеш, то неможливо не досягти успіху. Тому, друзі, обов'язково, як завжди, це неймовірно важливо. Підтримуйте лайком Жеку, напишіть в коментарях слова підтримки і підписуйтесь на цей YouTube канал, якщо ще не підписались. А на цьому все, друзі. До зустрічі в наступних серіях. Пока-пока.